Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські ракети потрапляють в житлові будинки в Білгородській області, яка межує з Україною, під час запусків у бік українських міст. Про це в ефірі Фейгін Лайв заявив радник Офісу президента України Олексій Арестович. Це ж ясно, що це не ми. Там весь час все вибухає. Вони стріляють по невідомих цілях, можливо, по нас. Воно не долітає, падає, і ось результат, сказав Арестович. Радник ОПУ не став давати росіянам порад щодо того, чи варто їм виїжджати з областей, що межують з Україною, але зазначив, за моїми припущеннями, триматися від російських військ потрібно подалі, від їх місць розташування військових об'єктів, тому що вони якось безладно дотримуються правил пожежної безпеки, звідси всі біди. Також Арестович зазначив, що не впевнений, що вибухи в Білгороді припиняться після завершення війни. Якщо вони попереджають про можливу небезпеку для об'єктів інфраструктури, їм же видніше, що на їхній території відбувається. Ми не несемо відповідальності за це, тільки вони несуть. Мені здається, що якщо вивести війська і припинити окупацію, чудесним чином всі почнуть дотримуватися правил куріння в недозволених місцях. Може, навіть не буде більше пожеж і вибухів. Хоча у випадку з путінським режимом я би не був впевнений, додав він. Прильоти в Білгородській області. З початку повномасштабної війни Р Ф проти України російські війська атакують українські міста, насамперед Харків, з території Білгорода. При цьому нерідко вибухи звучать і в самому Білгороді, і області. Приміром, ракети не долетіли до Харкова в липні під час нічної атаки міста. У серпні ракета, яку загарбники запускали в бік Харкова, впала на території Білгородської області. одинадцятого жовтня в результаті прильоту в місті Шебекіно в Білгородській області Росії загорілася підстанція. Частина населення залишилася без світла і води, а в день тринадцятого жовтня у Білгороді російська ракета, яку запускала по Харкова, вдарила по житловому будинку. Увечері того ж дня у Білгородській області Росії підірвали склад боєприпасів. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко, коментуючи останні прильоти в російському Білгороді і області, наголосив, що Україні немає сенсу завдавати ударів по цивільних об'єктах в Росії, на відміну від росіян, які рівняють українські міста з землею. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.